Жінки дуже потрібні в нашому житті, да? Бо ще Адаму в раю було скучно, йому дали Єву, щоб краще жилося. І від того, з того часу філософи, різні науковці і практики гадають, для чого ж нам дана жінка, чи для натхнення, чи для партнерства, чи для того, щоб життя в раї закінчилося. Це теж <laughs> відкрите питання. Але жінки – це класно, жінки – це то, що змушує чоловіків рухатися, розвиватися і робити світ краще, бо чоловіки по своїй природі, ще й з нашою еволюційною складовою мозка, зашиті на те, що якщо в нас є там робота, дом, комфортний диван, нам більше не треба. І чоловіки би в цьому плані дуже би собі комфортно жили, але би залишались приблизно на одному рівні. Тобто виклики суспільства і жінки – це те, що стимулює нас розвиватися. От, і бути сильними жінками – це зачасту, як я казав, це е, не ваше бажання, а ваш вимушений вибір. І я дуже ціную і там захоплююся цими реалізованими жінками. У мене зараз їх, ну, прям багато знайомих і клієнтів, і це класні жінки. Треба просто в вашому випадку дивитись на ситуацію трошки під іншим кутом. Я знаю, що більшість вас зболить, що ви зрозуміли це життя, змогли його реалізувати, але не знаєте, чого не виходить в стосунках. Так от, тут треба альтернативний погляд з іншої геть точки зору. Про тому, що не бути слабкою, дозволити собі бути слабкою, про тому, що не контролювати, а дозволити кайфувати і так далі. Пропрацювавши це, ви зможете отримати той компонент, якого вам не вистачає.